Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про те, що можна купити за гроші. А ви знаєте, що таке гроші? Гроші – це такі купюри або монети. За них можна купити якийсь товар. Ми з вами, малята, живемо в Україні, тож гроші у нас теж українські. Називають їх гривні. З одного боку кожної гривні зображена видатна людина, а з іншого боку визначне місце в Україні. Що ми говоримо про монети, то одна сторона показує номінал монети, а на іншій теж зображення видатної людини. Подивіться на картинку. Або герб України. Зараз, діти, пропоную вам пограти в гру, що можна, а що не можна купити за гроші. Ми підемо з вами до магазину та подивимось, що там продається. Скажіть, будь ласка, діти, чи можемо ми купити іграшки? Так, звісно, можемо, молодці. Таке сонечко ми можемо купити за гроші? Ні, звісно, сонечко купити ми не можемо. Дітки, а одяг ми можемо купити за гроші? Так, звісно, одяг ми купляємо в магазині. Розумнички. Діти, а морозиво ми можемо купити у магазині? Так, морозиво продається в магазині. Діти, а любов ми можемо купити за гроші? Ні, звісно, не можемо. Малята, а здоров'я можна купити за гроші? Ні, звісно, ні. Дітки, а будинок ми можемо купити за гроші? Так, звісно, можемо. Молодці. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що можна, а що не можна купити за гроші. До зустрічі!